Традиційно нагадую про свій другий канал, тож якщо комусь цікава тема старого Голлівуду або, можливо, хтось просто хоче підтримати український контент, посилання я залишу в описі під відео, тож ласкаво прошу. Усім привіт-привіт! І я вітаю вас у черговій колаборації Спілки українських сімерів і сімерок. І як ви вже зрозуміли, сьогоднішнє відео стосується принцес Дісней у сучасності. Цього разу ми розділилися на дві гілки. Перший дісталися CAS принцес, другий – будівництво для них будиночків. І посилання на це все будуть в описі до відео. Обов'язково подивіться роботи всіх учасників-учасниць. Я вже зараз впевнена, що ми всі впоралися просто на відмінно. І як ви зрозуміли, мені дістався CAS Аврори, тож я спробую поетапно розповісти, як до чого я прийшла і чому саме така дівчинка у нас вимальовується. Я недовго думала щодо того, яку саме Аврору робити, зробити її схожою на мультяшну версію або спробувати відтворити риси Ель Фаннінг. Я вирішила робити все ж таки ближче до мультфільму діснеївського оригінального. І коли я робила риси її обличчя, я просто відкрила перед собою кадри з мультфільму і намагалася якось прикинути, як я це бачу у Sims. Не знаю, чи вийшло хоч чимось схожим. Мені здається, що особливо форма голови та щелепи та губи доволі схожа, і взагалі вона вийшла доволі приємна на вигляд, дуже мила дівчина. Також я одразу знала, про що я буду думати найбільше, а саме ми всі знаємо, що у кожної принцеси Дісней є, можна сказати, своя фішка, своя кольорова гамма, і у Аврори це її рожева сукня. Тож було б логічно зробити її блондинкою, яка вдягається у переважно відтінки рожевого, але найцікавіше це те, що переважну частину сцен, де вона у тій самій іконічній сукні, сукня все ж таки блакитна. І наприкінці, коли вони з Філіпом танцюють на хмарах, вона продовжує ставати то рожевою, то блакитною завдяки феям, і наприкінці стає рожевою. Тож прийнято вважати, що її фірмовий колір став рожевий лише тому, що Попелюшка вийшла раніше, а роботу над сплячою красунею почали якраз коли Попелюшка виходила, і щоб у кожної принцеси, можна сказати, був свій бренд, щоб ми могли впізнавати їхні силуети, щоб можна було робити різний мерч з ними. Вони обидві білявки, тож було б нерозумно робити їм ще й однакову кольорову гамму.
Аврора отримала рожеву сукню. Я вирішила, що все-таки я хочу зробити її наряди блакитними. Я хочу віддати дань тим моментам, коли вона була у мультфільмі, коли вона і засинала у блакитній сукні, повністю сконцентруватися на ній, тому що, якщо подумати, у нас немає ані мультфільму, ані фільму про сплячу красуню, як би це смішно не звучало. Якщо казати про фільм «Малефісента», я його просто обожнюю, але на другу частину я ненавиджу сіквели. То це чудове переосмислення цієї історії, цієї казки. Мені дуже подобається історія Малефісенти, але фільм, власне, <laughs> називається «Малефісента» і будується навколо неї. Якщо повертатися до, власне, мультфільму, то Аврора – це та принцеса Дісней, якій у її власній казці дісталося найменше екранного часу. Там, здається, близько 18 чи 17 хвилин. Тому, якщо подумати, вона не головна героїня навіть у власному мультфільмі. Якщо копнути ще глибше, то можна назвати головними героїнями трьох її тіток, у лапках, трьох фей. І тоді цей мультфільм стає доволі феміністичним, тому що щоб головними героїнями були три жіночки середнього віку, це доволі незвичне рішення. Але що залишається Аврорі чи Трояндочці, чи як там її друге ім'я, я вже трохи забулася те, як її назвали, власне, тітки. Тому давайте подаруємо їй хоча б це відео. З обличчям визначилися, з кольоровою гаммою визначилися. Стиль, що ж, я розумію, що суть челенджу – це показати їх у сучасності, але хіба у сучасності нема чогось казкового? Тому я обрала для неї естетики, я не знаю, чи це cottagecore і coquettecore, щось середнє. Ну, це було <laughs> так у мене в голові, щось ніжне і таке ніби хмарки, мережево, якісь стрічки, квіткова тематика. Як ви, можливо, помітили, я дещо завантажила і для макіяжу, і для деяких прикрас, а також чудове взуття, але, на жаль, я не знаю, воно не так сильно видно деталі самого взуття у CAS, як було на фотографії, коли я їх завантажувала. Але там теж маленькі квіточки. І вже відштовхуючись від цієї естетики, я додала їй ще й ластовиння. Не знаю чому. Була б моя воля, я б, напевно, додавала веснянки просто На кожну сімку, яку я роблю, і, напевно, на кожну людину, яку я зустрічаю, тому що мені так подобається це. Я не знаю, чи можна назвати це естетикою, але це така естетика людської зовнішності, яка мені дуже сильно подобається. Аврора у нас така дівчина творча, можна сказати, тому що у неї така фантазія розвинена, вона постійно в своїх мріях. Тому мені здається, що, наприклад, тіні, які я завантажила з маленькими квіточками, їй якраз підходять. Мені здається, їй би подобалося якраз так підкреслювати свій стиль ще більше, сидіти щось малювати, вигадувати навіть на своєму обличчі. Вона мрійлива. До речі, вже потім я забула це зробити на камеру, я додала їй риси романтична, і я додала їй риси любить тварин, тому що вона у нас дуже любить тварин, і це її єдині друзі. Блін, звучить дуже сумно. Зазвичай у відео я вирізаю ту частину, як я роблю усі образи, окрім основного, а потім вам їх показую, але цього разу я вирішила все записати повністю. Єдине, з чим у мене були проблеми, це зимовий одяг, тому що я дивилася і Pinterest, щоб якось надихнутися. Я не знаю, що вдягають взимку дівчата, які вдягаються у цьому стилі. От я не знаю. Ніби цей стиль, він створений для літа, для пікніків, для якихось прогулянок на природі з подружками, але ну ніяк не для зими. І я намагалася зрозуміти, що можна зробити, але вирішила просто дати їй якусь теплу кофтинку, хоча не знаю, наскільки це буде тепло з таким корсетом відкритим, але хай буде. Я думаю, якщо спиратися на те, що ми зараз перед собою бачимо, то у наш час Аврора займалася б скраббукінгом, вела б щоденники з різними наліпками, засушеними якимось квіточками, можливо, б вела про це якийсь естетичний блог АСМР, та, можливо, розмовляла це все співом, тому що, як ми пам'ятаємо, вона у нас співала з тваринками. Можливо, співи, якісь кавери акапелла. Я не думаю, що вона б грала на чомусь. Хоча, може, і грала на чомусь, як калімба. Я сама колись дуже хотіла і, напевно, досі хочу придбати цей інструмент і навчитися на ньому грати, тому що він маленький і зручний. Напишіть в коментарях, які ще хобі ви бачите для нашої Аврори. А на цьому у мене все. Нагадую подивитися відео всіх учасників, учасниць, а також обов'язково подивитися, який будиночок побудували для нашої Аврори і чи співпадає естетика її образу і естетика будиночку, в якому вона буде жити, чи передалося у нас ментальним зв'язком, чи ні.
От, тому ставте лайки, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і біжіть дивитися всі інші. А на сьогодні я з вами прощаюся. Усім до побачення!